Коли ви їм зараз відрізаєте консульські послуги, я мовчу про те, що це не відповідає Конституції. Але це фактично відрізає людей до 10 років від цієї держави. Тому що хто встигне, він отримає паспорт зараз, а хто не встигне, він на нього плюне і отримає паспорт іншої держави. І ви втратите ціле покоління, яке мало б можливість відбудовувати цю країну. Ви хочете прийняти бронь для заможних. Ті, хто можуть платити по 20 тисяч, по 30 тисяч. Але в нас не рабовласницький стрій. Ми трошки не Росія. Ми трохи на інших базових цінностях будуємось. І я вважаю, що коли ми говоримо про війну, це війна для всіх. І для влади, і для опозиції, і для бідних, і для багатих. А ви хочете зробити, щоб війна в цій державі була виключно для бідних. І за результатом ви отримаєте державу бідних. А маєте отримати державу заможних, успішних і державу таких, в якій хотілося б нам всім з вами жити разом з нашими дітьми.